Назва – це енергія бренду. Це як метафізика, це, так би мовити, міні-враження від бренду, але авансом. Ви ще не бачите нічого, але чуєте назву, і це така лайтова обіцянка, що ви отримаєте. Який посил ваш бренд буде відправляти в першу секунду знайомства зі слів чи зі стрічки пошуку Гугла, це все залежить від того, який ви name оберете. Привіт, це я, Женя Міллер. Я ще не бачив, щоб хтось розкривав тему таку, як розробку неймінгу, розкривав цю тему, ділився секретами. Тож я вирішив поділитися цією креативною таємницею. Ми з вами пройдемо через головні етапи від правильної наводки на ціль, тобто конкретизування завдання, до створення тих самих трьох варіантів на вибір. Я це буду робити в дещо стислому форматі, щоб тільки показати сам підхід, а ви коли вже будете це втілювати, практикувати, то про час взагалі можете не думати. Та спершу невеличкий такий лікбез про саму культуру неймінгу. Розробка назви продукту або послуги є важливою частиною брендингу та має бути пов'язаною із фундаментальною ідеєю бренда. Наприклад, Apple – це про простоту, Nike – це про перемогу, Tesla – це про майбутнє. Тож ви маєте спершу ідентифікувати центральну ідею вашого бренду. Також в традиційному підході до розробки неймінгу ви маєте обрати, якого типу назву ви хочете – односкладну, багатоскладну, існуючу чи не існуючу, бути скороченням чи абревіатурою і так надалі. Але мій підхід дещо інший – це спершу сутність, а потім вже форма. Спершу я знаходжу варіант нейму, який б'є в стратегічні точки, а потім вже дивимося, яка у нього конфігурація. Цей шлях я проповідую з перших днів створення брендів, тож цим шляхом я вас і поведу. Повертаємось до процесу розробки назви. Як зразок я взяв завдання, абсолютно реальне, зі свого минулого. Це технічне завдання на розробку нейму для приватного дитячого садочка. Але не зовсім дитячого садочка, коротше, детальніше далі розповім. Отже, Т З. Воно взагалі було трохи більшим, листа на три десь, <laughs> а чотири таких вордовського тексту, але я вже його структурував та скоротив до суті. Тож цей скорочений варіант ми і будемо розглядати. Відразу звертаю увагу на пильність, пильність та ще раз пильність, коли робите перший крок, на якому з'ясовуєте конфігурацію запиту. Надалі це без перебільшення буде біблією всього проекту неймінгу. Тож, правильно пройдений перший крок – це майже п'ятдесят відсотків, саме так, я не перебільшую, знаходження рішення. Отже, етап другий. На базі зібраної інформації створюємо схему якостей назви, що готуємо. Я її називаю сузір'я нейму. Це точки, вони ж якості, які мають перетинатися один з одним та бути Д Н К назви, що ми створюємо.
Тепер обираємо нашу полярну зірку. Це головна ідея, яка драйвить увесь бренд. Це обов'язкова складова створення назви. В нашому випадку головною ідеєю є сміливість в пізнанні нового. Щоб не забирати багато часу, я зроблю експрес-зріз, пробігуся по Google пошуку та мапі Києва. І з усіх назв, що зустрінуться по запиту, зробимо таку підбірку. Конкурентне поле складається із неймів наступних типів. Перший тип – це нескладні в лоб, так би мовити, назви із прямими асоціаціями з поверхні. Дивосад, зайчик, розумка, іскорка, всезнайко. Тобто всі дитячі назви, які можна просто, от, присівши на п'ять-десять хвилин вигадати, всі вони це нейми першого порядку. Ми їх, звісно, зазначаємо і додаємо в нашу підбірку. Другий тип – це назви, що є, так би мовити, міксом двох тем. Дитина та здібність, або просто здібність, там Baby Star, Умка Smart, Щастя Kids і так надалі. Це назви другого порядку, трохи глибше, але все ще не наша глибина, до якої ми йдемо разом зараз. Отже, ми їх теж беремо до підбірки. Третій тип – це альтернативні інтелектуально-пізнавальні назви. Містер Лідер, Дитяча планета, Hub School. І четвертий тип – це суто творчі або креативні назви. Smart Shark, Crayon, Didi, Kidswood, Bonobo, Grono і так надалі. От в цьому десь пласті ми і будемо зосереджуватися, але це буде не абстрактні якісь назви, а ми будемо робити, так би мовити, назву для блокбастеру. Зараз я про це розповім, але просто зараз відмічаємо ці типи назв і додаємо їх в добірку. Отже, зріз галузі завершено, і ось тільки тепер ми переходимо до створення нейму. Тут я зазначу, що у кожного спеціаліста свої інструменти неймінгу, а я відкрию вам мої інструменти неймінгу. І в мене є такі важливі елементи, як книга Тараса Берези, гарна мова одним словом, онлайн-словник ар ту ю і словник Горох. Раджу користуватися їми, тому що вони поринають, ну, набагато глибше, я б сказав, ніж той же ж Google Translate. Вхід в медитацію неймінгу має початися з очищення мозку. Треба вигрузити з мозку всі поверхні та банальні назви першого ряду. Це ті банальні асоціації, що надходять в голову самими першими, коли ми починаємо думати про неймінг дитячого садочка. Отже, беремо аркуш а чотири і сюди розміщаємо всі ласточки, мурзілки, сонечка. Пишемо одним махом, виділяємо п'ять-десять хвилин. Я це зроблю зараз та трохи прискорю відео. Погнали!
Маю сказати, що я налаштувався. Отже, ми налаштувались і починаємо пошук. Пошук саме ідеї нейму. Тримаємо перед собою нейм Сузір'я та його ведучу зірку «Сміливість» в пізнанні нового. В цій точці, доки ми не почали весь процес, я зазначу, що треба обов'язково спрогнозувати, в яких ситуаціях нейм буде жити. Ну, змоделювати, так, так би мовити. Уявляємо, що прокидається дитина і їй треба йти в садочок в понеділок вранці, наприклад, да? І в який садочок вона захоче піти, яка це має бути назва, яка буде її драйвити. Це треба мати на увазі, коли ми будемо зараз розробляти ці нейми. Процес Google пошуку та усе це нудне я буду промотувати, бо влог затягнеться. Але коли ви будете розробляти нейм, нагадаю, що беріть увесь час, який вам потрібен, нікуди не спішіть. Отже, перший варіант. Дивимося синоніми слова відкриття. Винахід, знахідка, откровення, заснування, вияв. Мені подобається слово вияв, до речі. Воно просте і, ну, воно дуже нормально звучить. Так, що діти роблять всередині закладу? Давайте дивитись на наш міні-бріф. Вони вільно мислять, вони спілкуються, вони пізнають світ по їх правилам. Основна місія клубу – робити діточок щасливими. Е, значить, вони е, підтримують природне прагнення дитини пізнавати світ. Давайте на цьому зупинимось, на пізнанні світу. Як дитина може пізнавати світ так, щоб їй подобалось? Я думаю, що е, це щось відбувається у ігровому процесі. А з чого складається ігровий процес дитини? Із фантазування. Тобто дитина уявляє собі якусь пригоду, вона може зайти у приміщення і відразу уявити, що це якась пригода, або взяти якийсь предмет в руку, наприклад, якась гілка від дерева, так? І ця гілка від дерева в уяві дитині може стати там магічним скіпетром, наприклад. Уява дитини, вона драйвить дитину пізнавати щось нове. Тож саме уяви дитину беремо як основу і трохи пройдемось по словникам. Уявлянт. Тобто це характеристика дитини, яка керується своєю уявою, щоб пізнавати. Да? Ми уявлянти, всі наші діти уявлянти. Давайте уявимо, що дитсадочок пише про себе на головній сторінці е, сайту. Що вона напише в концепції уявлянти? Наші діти уявлянти. Ми створюємо всі умови, щоб їх уява відкривала нові світи та надихала їх на розкриття потенціалу. Ну, начебто працює. Беремо як один з варіантів і додаємо спецій у вигляді додаткового якогось слова. Хочеться додати харизми. Давайте уявимо, що це ми називаємо фільм, якийсь блокбастер. Мені подобається взагалі такий підхід, коли хочеться додати харизму, я уявляю, що я називаю блокбастер. Так, із сюжетом про той предмет, який я розробляю якому нейм. Що у нас є в інфопросторі про школу та дива?
Школа уяв та пригод. Беремо уяви та пригоди і, може, клас уяв та пригод. Ну там вже розвиток іде, відчуваєте? Навіть кілька варіків є, беремо їх як концепт. Якщо що, то потім можна доапгрейдити. Наше, наше завдання зробити базові концепти. Тобто перший концепт готовий, їдемо далі. Як бачите, головне у створенні нейму – це копнути трохи глибше, ніж а давайте поєднаємо там два імені, або взагалі це банально взяти якийсь мурзілку якусь. Бачите, який кайф. А як піти від прагнення дітлахів до розваг та не навчання? Наприклад, щось бунтарське, типу антишкола, але анті то якось агресивно, може щось, то, що е, іде навпаки. Да? Дітлахи люблять бунт, вони люблять навпаки робити щось. Відразу хочеться анті, а я, але я принципово не хочу анті, антишкола чи антисадок, тому що вона якась, ну, така грубовата трохи, агресивна. Школа не школа. Так? Школа не школа з концепцією анті. Це місце, воно десь так і працює. Дітлахи отримують знання та навички без того навчального напрягу. Та це щось таке, ну, розумієте, між садком та це і правда не школа, тому що це садок, і присутність цього ключового слова школа допомагає зрозуміти, про що цей бренд, та відчути його відокремленість та незвичайність. І дітлахам ця назва обіцяє, обіцяє, звичайно, цікавість та як мінімум доброго ранку пішли в не школу, це звучить прикольно. Ще дуже важливий такий момент, що така назва, вона е, хоче навіть таке відправити таке запитання в мозок людини, що а як це? Школа не школа? Ну, тобто, вже хочеться, ну, як мінімум клікнути по, тій, по, тому, по тому посиланні, щоб дізнатися більше, да, що це таке. Тож, школа не школа, варіант номер два, беремо цю концепцію.
Сталася несподіванка. Виявляється, що школа не школа вже існує. Отже, така імпровізація, вона стикається іноді з такими ризиками, що такий бренд вже може бути, але це була цілком імпровізація. В будь-якому разі, задача цього влогу – це показати вам техніку, як шукати нейми. Але бачите, яка мораль? Завжди гугліть результати. Тож ми залишаємо той нейм там, тому що ролик я вже майже змонтував, але е, завжди гугліть ваші результати. Завжди. Поїхали далі.
Освітній заклад, щось, ну, щось таке е, і колективне, так, дитяче колективне. Гадаю, пограємося з клубом. Взагалі, нейм має і обов'язково говорити батькам, що це за заклад. Та в той самий час дітлахам бути фановим. Наприклад, візьмемо термін «дитячий клуб». Щоб такого поєднати, щоб було про те, що діти тут головні, про те, що вони вільні, та про те, що це місце із збору. Щось типу садок не садок, що тут вони збираються, проводять час у взаємодії.
Клуб дитячих, може, мрій? Ні, то щось про подарунки чи дитяча кімната. Наш садок надає волю дітлахам, надає волю дітлахам робити, гратися, спілкуватися, самовиражатися. Як вони хотять, то може навколо цього пошукати. Да? Все, що там відбувається, весь цей освітній процес пізнання відбувається за їх бажанням. Вони вигадують, начебто, коли приходять в цей дитсадок, вони пізнають світ по своїм правилам. О, клуб дитячих правил! Діти відчувають, що тут їх територія, тут їм комфортно, та процеси пізнання йдуть за їх правилами. Це мені дуже подобається ця, це формулювання. Тому вони сюди і захотять прийти ще, ще і ще. Беремо. Отже, на виході цього експрес-неймінгу ми маємо концепти. Уявлянти – це школа уяв та пригод, клас уяв та пригод – це загальна концепція. Школа не школа, <laughs> дуже круто, мені подобається. Клуб дитячих правил. Name завжди має розроблятися як назва фільму. Ви відчуваєте, що ми саме так їх і розробляли. Що ми в ньому вкажемо, те має впливати на особистий досвід при перебуванні у кожному закладі та підтвердити цю назву, яку заклад має. Ну, наприклад, якщо візьмемо уявлянти як назву і концепцію, то може це підтвердження бути у вигляді, що те, що дитина намалювала, тобто уявила на папері за допомогою фломастерів, наприклад, те вона й отримає у вигляді іграшки. Є такі послуги, які з дитячих малюнків іграшки роблять. Саме в такому методі підтвердження і лежить сутність цікавого бренду. Треба підтверджувати, завжди підтверджувати назву. І кожна назва має за собою підтягувати якісь фішки, і які підтвердять цю назву і зроблять її глибше та ближче до серденька клієнтів цього бренду. Ось я вас експресом провів по процесу розробки нейму через пошук цікавого сюжету. Такого, здавалося б, традиційного закладу, як дитячий садочок. Зазвичай пошук ведеться довше та розвітляється там в варіаціях, але ви можете брати цю схему і на неї накладати будь-який вид діяльності, тому що схематично більшість процесів пошуку неймінгу вона однакова. Нагадаю, що кожен випуск бренд-влогу я створюю із місією, щоб зробити український малий та середній бізнес взірцем європейського брендингу. Тож давайте робити це разом, поширюйте це відео тим, хто тільки починає свій шлях в підприємництві, або просто звичайним підприємцям чи незвичайним підприємцям. Це був Женя Міллер, вдалого всім дня!